Якщо хворий не йде до лікарні, тоді лікарня сама приїде до хворого.
Здорова громада – саме таку назву отримала програма, в планах якої було обстежити 20 тисяч осіб ось на цьому мобільному шпиталі. Політична агітація? Не думаю, адже вибори закінчились, а автомобіль досі тут і досі працює.
І не один. Містами і селами області курсують 11 мобільних бригад і визначають загальний стан здоров'я всіх оточуючих. Здорова громада – так назвали одну із спільних програм Першого національного аграрного кооперативу та благодійного фонду.
Завдяки таким мобільним шпиталям ми поставили собі за мету обстежити 20 тисяч населення як міського, так і сільського Хмельницької області. Практично по кожному райцентру працюють ось такі автомобілі, або ж які укомплектовані.
Перед вихідними медики привітали свого 10-тисячного пацієнта і продовжили працювати.
Закінчуємо завтра Красилів, далі підуть районні центри, це Старокостянтинів, північ Хмельниччини, і далі підемо на південь, захід. Це буде робитися і надалі. Ми будемо працювати в такому напрямку з першим національним аграрним кооперативом. І це абсолютно не політична акція. Це те, що ми робимо і будемо робити кожного дня.
Актуальні такі шпиталі на колесах як у містах, де ніколи для здоров'я часу немає, так і у селах, де медична служба працює у дуже складних та обмежених умовах.
В селах дійсно така річ витребуваніша, ніж в місті, так як ми наближені до медичних послуг саме мешканці Красилова. А в селах дуже, дуже це все актуально, бо в основному проживають люди похилого віку, і те, що такий мобільний шпиталь до них заїжджає, це ціла подія.
Відбувається дослідження стану здоров'я сільського населення Хмельницької області. В першу чергу ми доїжджаємо до тих найвіддаленіших населених пунктів, в які не завжди доїжджають лікарі. От, і досліджуємо стан здоров'я селян, які, не секрет, не завжди самі звертають увагу на свій стан здоров'я.
Ще одним фактором байдужості до свого здоров'я є скрутне фінансове становище, а даний проект є абсолютно безкоштовний і послуги тут надаються на найвищому рівні.
Так як ми пенсіонери, то нам краще сюди прийти безкоштовно.
Для такої категорії людей, ну, особливо потрібно, щоб отакі були виїзні.
Проводимо ми обстеження вимірювання тиска, вимірювання рівня глюкози в крові і експрес-обстеження кардіограми з специфічною розшифровкою. Це дуже хороша програма, яка розраховує велику кількість показників.
Люди цінують професіоналізм мобільних медиків.
Хочу сказати велике спасибі організаторам. Це.
Давлення, серце.
І що ви з цим робите?
П'ю таблетки.
І коштів не вистачає, іноді, ну і там воно пройде, сам собі полікуєш.
Декілька днів тому у селі Кульченки виявили передкризовий стан у жінки, яку відразу госпіталізували. Опрацьовані майже всі села Красилівського району.
Після завершення обстежень фахівці складуть загальну картину здоров'я населення і візьмуться за наступний етап програми здоров'я.